Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». Умови та безпека праці, їх стан та покращення є самостійною і важливою задачею соціальної політики сучасного промислового розвитку нашої держави. Відповідальність за забезпечення виконання робіт, а також належну нормативну правову базу бере на себе охорона праці. Газонебезпечні роботи, безперечно, відносяться до діяльності підвищеного ризику та вимагають постійного контролю з боку державних органів. Розібратися в цій темі нам сьогодні допоможе Василь Бєляєв, заступник начальника управління, начальник відділу з питань безпеки праці Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Для того, щоб розібратися в основних аспектах виконання газонебезпечних робіт, варто глибше розглянути дану діяльність, звернувши увагу на те, що включає у себе поняття газонебезпечні роботи та які види трудової діяльності варто розуміти під цим терміном.
Газонебезпечні роботи – це ті роботи, на які об'єктах підрядників або безпосередньо підприємств може виділятися газонебезпечні або вибухонебезпечні суміші, тобто при яких може статися небезпечна речовина вибуху в повітрі або безпосередньо пожежа якась, яка призведе до нещасного випадку на цьому підприємстві.
Кожна робота має свою специфіку та притаманні їй риси. Тож, якими є особливості газонебезпечних робіт?
Ну, до такого виду, як газонебезпечні роботи, відносяться ті роботи, котрі безпосередньо проходять в якомусь замкнутому середовищі. На підприємствах безпосередньо це розповсюджено значить, водопровідного каналізаційного господарства, там, де люди залазять в колодязі, там, де залазять в ємності, в топки, якісь резервуари, ну тощо.
Газонебезпечні роботи, безперечно, відносяться до робіт з підвищеною небезпеки, що передує початку такого виду діяльності.
Такого виду діяльності передує безпосередньо то, що вони, ці підприємства, повинні підготовлювати своїх працівників, а саме Перед початком роботи вони повинні їх навчити цим роботам, наданню першої медичної допомоги, значить, роботи в замкнутих пространствах, газонебезпечні роботи. Ці люди повинні бути не молодше 18 років. Вони повинні пройти значить, медогляд з заключним актом, який чітко виражений, що він має допуск до цієї роботи, ця людина.
Якими є основні вимоги безпеки під час підготовки та проведення газонебезпечних робіт?
Ну, передумова, по-перше, ці особи, ми вже перелічили, повинні пройти певні кроки до цього. Після цього, як вони вже пройшли, вони повинні пройти інструктаж, повинні бути навчені, да, вони допускаються до цих робіт. Складається значить, акт наряд допуск безпосередньо, або заноситься в журнал, якщо не передумовлено це нарядом допуском ці роботи. Група не менше ніж 3 особи спускаються, котрі безпосередньо до цього замкнутого пространства, де буде скупчення там цього небезпечного середовища, газів там і тощо. Вони, значить, повинні мати з собою всі належні речі, які передумовлюються нормативно-правовими актами з охорони праці, і мають з собою повірені безпосередньо їх. Чому? Тому що часто зустрічаються на підприємствах неправильно, значить, повірені ці речі, а саме є чітко виражені строки, значить, повірки тих же самих поясів, значить, тих же самих верівок. Коли вони перевірили наявність всіх своїх речей, що вони відповідають нормативним правовим актам, і вони зібрані у той кількості, а саме, тобі ж, повинно бути, значить, два спасательних пояса, значить, верівка, противогаз шланговий на 2 метри більше, ніж того приміщення, куди вони спускаються, приямка тощо, ручний механічний вентилятор, газоаналізатор, лампа ЛБВК або, значить, обов'язково повинен бути ліхтарик, значить, акумуляторний, не більше 12 вольт.
Чи існують окремі правила проведення робіт всередині цих ємностей і які?
Да, обов'язково, звісно, правила – це саме головне, дотримуватися правил безпеки на цих об'єктах, де вони будуть працювати.
На кожному своєму об'єкті є свої правила, саме то, що якщо це всередині підприємства, в них діють свої інструкції, посадові, робочі, нормативно-правовими актами вони, керуючись згідно чинного законодавства, загальними. А якщо вони виконують роботи ці, наприклад, це ті організації, які услуги виконують, то вони вже виконують згідно тих вимог чинних, де вони виконують, на якому підприємстві.
Чи можлива робота в технологічних ємностях без засобів індивідуального захисту?
Без засобів індивідуального захисту неможлива ця робота, повинна постійно контролюватися безпосередньо керівником цих робіт ці вимоги. Завжди повинно подаватися кислород там, де працює цей працівник туди. Значить, якщо там температура не вище 30 градусів повинна бути, якщо це закрита ємність, то вони повинні були перед цим її, значить, підключити туди ручний або механічний вентилятор, значить, повітря подати в це приміщення. Його окремити від усіх узлів, котрі туди подавали якісь небезпечні речовини, тобто і їх закрити. Да? Або, наприклад, можна ємність заповнити водою повністю і потім викачати звідти, якщо, ну, взагалі не допомагає навіть подача туди кисню. Неможливо працювати безпосередньо без якихось засобів захисту, без шлангового протигазу. На постійному контролі повинен бути керівник робіт цих, значить, якщо стало працівнику там притаманно, да, там він бачить якісь там не ту його поведінку там в цьому приміщенні, то негайно треба витягнути звідти і надати йому першу медичну допомогу, якщо там йому стало зле, або це подихати просто киснем, щоб йому полегшило.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону був Василь Бєляєв, заступник начальника управління, начальник відділу з питань безпеки праці Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.